Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з моїх улюблених Чернівців. Ви бачите, я з Стамбулу привезла дощ. Ну, принаймні, хоча б не сніг. Е, Дощить, дощить потужно, скрізь, скрізь ще залишки снігу, ось такий у нас квітень, але ж нічого, буквально за два дні вже буде сонечко і буде біля двадцяти градусів. Весна бере все-таки е, керунок у свої руки. Ми з вами знаходимося на чарівній театральній площі. Веди за мною камеру, покажемо. Бачите, скрізь сніжок, ось наша чарівна театральна площа, алея зірок. Але ж ми зйомку робимо саме тому, що і саме ми знаходимося перед Юдиш Хаус, єврейський, е, єврейський дім культури. І це не випадково, тому що сьогодні, одинадцятого квітня о сімнадцятій нуль нуль, е, театр е, імені Агєєва під керівництвом режисера Івана Даніліна, е, з його неймовірною трупою, хоча це аматорський театр, але і гра абсолютно професійна, будуть е, давати прем'єру вистави «Піжмурки з смертю», автор якої Микола Кушнір і ще три жінки-співавтори. Я, на жаль, трохи спізнююся, але ж як є, я фактично з дороги, з Туреччини, з кордону, але принаймні на останні хвилини я це все вам зафільмую, покажу, я е, зможу дістатися до зали. Наш неймовірний єврейський дім, який збудований, ну, ми бачимо тисяча дев'ятсот восьмий рік, але ж початок дев'ятсот сьомий — дев'ятсот восьмий. Цей будинок, єврейський культурний будинок, був збудований єврейською реформаторською общиною, тією самою, якою було збудовано за кошти і за ідею якої була збудована синагога Темпель, тепер кінотеатр, кінопалац Чернівці, кінопалац Жовтень в нашому дитинстві. І останнім часом велика кількість репортажів пов'язана саме з єврейською темою. Але ж це частина нашого міста, це частина нашої історії. І ми не можемо, і не хочемо, і не будемо викреслювати ті факти, що такі потужні люди, як, до прикладу, Маркус і Ганна Кіслінгери, він власник заводу «Патрія», з якого збудований тут поруч Палац юстиції і з поливою така глянцева цегла. Люди, які збудували благодійний, благодійний університет для малозабезпечених верств населення, теперішня там якась протестантська церква, але загалом це е, железка, да, там ми, де <laughs> на дискотеки в дитинстві ходили. Ми не можемо і не хочемо забувати, звичайно, про Едуарда Райса, доктора Едуарда Райса, першого бургомістра єврея, який е, так багато чого зробив для нашого міста. До речі, єврейський дім так само був збудований під його патронатом.
Але був Холокост, піжмурки смертю. І люди, які жили своїми родинами е, навіть під час Першої світової війни, в міжвоєнний період, ніколи не могли подумати, що буде такі жахи, які відбувалися саме тоді, коли е, фашисти і румуни в колаборації з німецькими військами зайшли до Чернівців. І було утворено гетто там в районі вулиці Саксаганського, колишня Волгоградська, де пам'ятник Холокосту, куди були просто зібрані, ну, усі євреї, які мешкали в Чернівцях. А ми пам'ятаємо, що на початку двадцятого сторіччя це було біля сімдесяти відсотків населення. І як е, Троян Попович, бургомістр того часу, праведник світу, врятував біля двадцяти тисяч е, євреїв. Е, і це він робив е, навіть е, всупереч тому, що це йому загрожувало і було небезпечно для його життя. Ми це все дуже добре пам'ятаємо. І саме «Піжмурки смертю» – це вистава про долю чотирьох дівчаток, які пережили Холокост, які були, втратили своє дитинство. Що далі? Що відбувається, ми побачимо саме в, на, в, в, в актовій залі, де буде виступати неймовірний театр під керівництвом Івана Даніліна, якого я рахую особисто неймовірним професіоналом. Він, його дружина Іночка Даніліна, люди, які запалюють світло на Кобилянській, люди, які запалюють серця. Назарко, його актор, з яким ми були разом в волонтерському штабі, Тетяна Єв, Єв, Євстратєва, яка працює костюмером, яка дуже часто мені робить такі домашні цікаві лялечки в'яжеть. Це все Чернівці. Я щаслива бути в своєму місті. І зараз ми з вами поринемо у світ Мельпомени. До нових зустрічей! Ось подивіться, сніжок на театральній площі, трояндочки в снігу, сіре-сіре небо. Наш театр імені Ольги Кобилянської. Сьогодні тут Кайдашева сім'я, режисер Людмила Скрипка, а ми заходимо у театр під керівництвом Агєєва, наш палац мистецтв, Єврейський дім. Архітектор Юліус Бохнер, Атланти, Чернівецька краса. Ось саме тут Єврейський музей і Єврейський народний дім, споруджено в тисяча дев'ятсот восьмому році єврейською громадою Чернівців, архітектор Левандовський. Ну, я знаю, що Юліус Бохнер. Заходимо всередину. Все автентично. Тут зараз Чернівецький обласний палац мистецтв. Ось тут мармурові леви, які оберігають єврейський дім. І заходимо всередину. Все з життя. Я тут в дитинстві займалася балетом. Будинок збудований в еклектиці стилів з домінуванням сецесії. Тут були вітражі. Певно, що зараз піскоструйне скло. І ми бачимо сходи з Магендовидом, з єврейською зіркою.
Підіймаємось на другий поверх і ще трошки зайдемо до зали. Ось бачите, яка краса плитки мармурової, заливки. І підіймаємось на третій поверх. Відчуваю дуже таку тривожну музику. Заходимо до зали. Єврейський центр Хесед. Єврейська громада Чернівецької області. Заходимо до зали.
Бо до бою йшли ми, Господи.
Це була кров. Кров пролита тобою, Господи.
Вона донесла нам тобі, Господи, очі й вуста в нас відкриті й порожні, Господи. Ми напилися, Господи, крові й образу Твого, що плавав у ній, Господи.
Тим, що ми вижили в нелюдських умовах, маємо завдячувати місцевим селянам. Пали, але попри це, час від часу приносили нам дещо з продуктів. А ще у пригоді нам став склоріз, який батько взяв із собою з дому. З його допомогою він шклив людям вибиті кулями і осколками шибки у їхніх оселях.
Нам потрібні майстровиті руки.
Якось дамо собі раду.
Хто загинув? Ми взялися малювати ікони.